Всім доброго ранку. Так як посівна озимої пшениці в нашому регіоні вже розпочалась, хочу зробити оголошення по продажу озимої пшениці. Є на продаж деякий об'єм озимої пшениці. Сорти у нас є три сорти: Софія Київська, Городниця і Скаген. Скаген — це перша репродукція, а Софія і Городниця — це еліта. В тому році брав все в оригінаторів. Ось зараз хочу показати вам якість насіння. Бачите, це у нас Софія. Софія Київська. В тому році продавали ми Софію, в цьому році перший відгук отримав, то в цьому році в людини недалеко від мого села, тут, ну, можна сказати, в нашому районі дала 59 центнерів. Хоча у нас навіть результат був поменше. Так що Софія Київська перевіяна ОВС-кою. Щось запаковано в беги, щось можемо зробити насипом. Так, по етані в цьому році насіння, якщо буде, то тільки після нашої посівної, тому що етани в цьому році мало і ми її всю оставляємо для себе. Тому ціна 8 тисяч гривень за тонну. Якщо треба, можемо протравити. Ну, по протравці, я думаю, 500 гривень десь. 500 гривень буде послуги з протравки. Якщо в когось є бажання, то можемо й організувати препарати. Теж протравити своїми препаратами. Так, ну, вибачайте, народ, але коментарі закрию, тому що, щоб не розводити оце дорого, недорого. Для тих, кому дорого, зробіть самі, купіть у оригінатора посівну пшеницю, супереліту, еліту, привезіть собі, окремо посійте, окремо уберіть і окремо перевійте і розфасуйте. І тоді подивитесь, чому така ціна. Ну, ми будемо сіятись, ми сіємо, як і планували. Ніяких змін ми свій план якби до війни не змінювали. У нас як було 300 гектар соняшнику, 200 пшениці, то от весь той запланований об'єм озимої пшениці ми будемо сіяти. Я вважаю, що ціна на пшеницю буде, тому що, ну, в Європі засуха велика і оці всі стресуючі фактори все одно вони призводять до росту цін на агропродукцію. Зараз ми, понятно, переживаємо такий період, що ціни не можуть перевисити, ну, піднятись, тому що, ну, війна в країні і логістика з'їдає, плюс деякі там все спихують на війну, і тому така і ціна. Людям діватись нікуди.
Тому і здають. Так, ну і плюс те, що у нас деякі окуповані території навіть не сіються і не думають сіятись, деякий врожай згорів, деякі не докормили. Все одно дефіцит, я думаю, пшениці буде в цьому році. Тому ціна повинна бути і треба сіятись. Так що, кому треба, дзвоніть, номер внизу під відео ви бачите, або номер я вставлю в коментарях. Відразу скажу, новою поштою не відправляємо, тому що, ну, це дуже дорого для вас обійдеться. Мені кажеться, якщо купляти насіння, то вже найдіть поближе до себе і самовивіз, тому що пересилати зараз дуже дорого. Мішками теж не фасуємо, мінімальний об'єм 1 тонна. Знаходимось ми в Харківській області, Первомайський район. Далі все по номеру телефона. Я думаю, тут по Первомайському району вже можемо зробити і доставку, і самовивіз. Тому дзвоніть, пишіть, пшеничка якісна, гарна і перевірена. Схожість у неї не менше 93%.